Ісусу Христу. Продовження служіння хочу прочитати Слово Боже, яке записано у Євангелії від Луки, Євангеліє від Луки, дванадцята глава, дванадцята глава, читаю із шістнадцятого, шістнадцятого вірша, із п'ятнадцятого. І сказав їм: глядіть, остерігайтеся зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку маєтку її. І розповів їм притчу: в одного богача добре вродила нива. І міркував він сам собі, кажучи, що мені робити, бо не маю куди зібрати мій урожай. І сказав: ось що зроблю, знесу клуні мої і збудую більші, і зберу туди все моє збіжжя і все добро моє. Та скажу душі моїй: душе, маєш, маєш багато добра на багато років, спочивай, їж, пий і веселися. Але Бог сказав йому: безумний, цю ніч душу твою візьмуть у тебе, і все, що ти надбав, кому дістанеться. Ось так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не у Бога багатіє. Ми цю притчу вже много раз чули із Слова Божого, і я би хотів, щоб ми звернули особливу увагу на останній вірш, двадцять перший, який ми прочитали. Ось так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не у Бога багатіє. Ну як збирати скарби для себе, ми все знаємо всі. Треба ся трудити, робити, собирати, не покладаючи рук, прикладати всі свої усилля, розуміння. І ціль почти у всіх людей якби одна – стати багатим. Хто не хоче бути багатим з людей? Усі хочуть бути багатими. І тут Христос застерігає нас через цю притчу, що у багатстві цьому земному, коли людина все своє старання покладає на те, щоб збагатитися, і ціль, ми прочитали, ціль людини, котра хоче збагатитися, їж, душе, пий, веселися.
Не покладаючи рук, людина трудиться, а при тому, якщо запитати, чи цікавиться Словом Божим, чи читає Слово Боже, не є час, така відповідь. Та як я можу мати час, коли треба від самого рана, треба трудитися, треба ходити, робити до пізнього вечора, коли читати Слово Боже? Я много раз чув такі відповіді від людей, просто не маю часу. А це що означає? Це означає, що людина хоче багатіти в цьому світі, а, а Божими скарбами, Божим багатством не хоче себе обогащати. І це є дуже печально. Другий раз ми так думаємо, що всі слова направлені, вони не до нас. Це слова для тих багачів, котрі мають яхти туди на, на морях, котрі мають машини дорогі, трьохетажні вілли, то для них пишу, пишеться всі слова. А, а для мене я тружуся своїми руками. Але якщо розважити на ці слова, то направлення одно й то саме, що у тих багачів, а що у бідної людини, яка не має багатства, але вона весь час покладає свої мислі, свій розум на те, щоб розбагатіти, а у Бозі не хоче багатіти, так як ми прочитали, то получається одно направлення і получається одно й то саме. Тому ці слова, вони для кожної людини, независимо від їх статку. Коли людина має таке направлення, вона служить, як казав, як пише нам Слово Боже, мамоні. Мамона то такий Бог був у язичнику, Бог достатку. І люди стремилися і, як я вже казав, все своє життя покладали для того, щоб розбагатіти. Но Слово Боже нас застерігає від такого, такого направлення. І ми вже чули, і перша проповідь була така ж сама, щоб не бути рабом міра сего, рабом гріха, а щоб бути рабом Ісуса Христа. І це то саме, ті самі слова, коли, що каже нам Христос через цю притчу, щоб ми у Бога багатіли. І у Галатам я теж хочу прочитати ще такі віршики, де апостол Павел записав шестий розділ із сьомого вірша.
Галатам. Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяним. Бо що тільки людина посіє, те й пожне. Бо хто сіє для свого тіла, той від тіла пожне тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. І не занепадаймо духом, роблячи добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Теж хочеться звернути увагу на такі слова, якщо не ослабнемо. Часто для нас, людей віруючих, може получатися так, як получилося у сімдесят другому псалмі із Асафом, коли Асаф почав дивитися у сторону міра людей всіх, які багаті, розкошествують, сильні, кріпкі, і не є їм ніякого страждання. І Асаф почав замислюватися, чи не напрасно я служу Богу, чи не напрасно я е, стараюся в молитвах, а люди, які живуть так, і нічим нічого не є. Але впоследствии Асаф осознав, що вони на скользких путях, як урозумів, як урозумів кінець е, таких людей, вони дуже на скользких путях, то неустойчиво. А, а плюс до того, е, е, у мірі сему люди теж їх, вони не роблять просто так і не, не займаються якимось таким развлеченням. Не прості люди. Вони, як ми прочитали, пише апостол Павел, сіють у плоть свою. Разом із тим, що трудяться, роблять, вони ще і роблять такі діла, котрі вони не угодні Богу. І ми читаємо із п'ятої, п'ятої глави дев'ятнадцятого вірша. Учинки тіла явні, перелюб, блуд, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, ненависті, вбивство, п'янство, безчинство і подібне до цього, про що я попереджую, як і раніше попереджував, що ті, які чинять таке, не успадкують Царства Божого. Коли є таке направлення, як ми вже прочитали, для людини багатіти, покладати все своє зусилля на те, щоб розбагачуватися, і ще супроводжають і такі тілесні вчинки, про які пише апостол Павел. І такі, на, на жаль, якщо людина йде таким шляхом, то Царства Божого не успадковує. І це є дуже печально для нас із вами. Ну як же ми тоді Браті і сестри повинні у Бога багатіти, збагачуватися Словом Божим, збагачуватися тим, що Ісус Христос для нас із вами приніс. А для Ісуса Христа описується так, що Він, будучи багатий, обнищав ради нас. Бог приніс нам, Ісус Христос приніс нам свої багатства. Багатства, про котрі апостол Петро описує, що то багатство є нетлінне, неувядаєме, вічне. А при тому, якщо ми цим багатством будемо багатіти, збагачуватися, то воно веде нас до життя вічного, до благословення, до укріплення. І для того, для всього самого Ісус Христос і обнищав, як пише Слово Боже, раді нас із вами. Оставив небеса, престол, славу, прийшов на всю землю, народився, будучи подобним, як людина, син чоловічий, і приніс нам всі обільні багатства неземні і славні. Тому ми маємо докладати свої зусилля, дорогі браті і сестри, щоб все не залишати. Тут не говориться в тому, щоб не робити ніч. Наоборот, Павел описує нам, що щоб трудитися руками своїми і щоб ще й уділити, якщо є нуждаючимся. Але апостол Павел показує нам приклад свого труда. Апостол Павел трудився і мав на першому місці діло Боже. І то воно є прикладом для всіх із нас і з вами, що прежде всього треба нам збагачуватися, треба іскати Царства Небесного, а все остальне приложиться вам. Тому чрезмірну заботу покладати е, о земних настільки, щоб е, оставити всі земні багатства, ми повинні всьому уділяти увагу, щоб, як ми прочитали слово, щоб не ослабіти, щоб не ослабіти, щоб тот путь, котрий є славний, величний путь життя вічного, для якого Ісус Христос прийшов, щоб ми його достигли усі із вами. Тому нехай поблагословить нас Господь і укріпить, щоб слова, котрі говорить Ісус Христос, щоб їх виконати. Ви знаєте, як До Ісуса подійшов ту історію про багатого юнака. Він каже, що що мені ще треба робити, щоб спастися? От я вже, я вже все, Ісус йому каже, заповіді соблюдаєш, я все ісполняю від юності моєї. Ну тоді каже Христос, тобі треба роздати все своє імення, продати і послідувати за мною. Це говорить про те, що слова Ісуса Христа треба восприймати. На, на той час для того юнака все було важно, щоб виконати слова Ісуса Христа. У той час Ісус обращався до многих людей із якимись питаннями, котрі, котрі проявляли послух тому, що говорив Ісус Христос, вони получали благословіння, а котрі противилися словам віри, то ті відходили із печаллю, подобно як і юноша отійшов із печаллю. Прийняти слово віри, то, про що сказав Ісус Христос, він, на жаль, не змог, хоча являвся хорошим, хорошою людиною. Тому саме важне для, для всіх людей і для нас із вами всі слова Господні, про котрі ми читаємо, щоб дав Бог сили, щоб ми могли їх виконувати. А ми вже чули, що всі багатства духовні приносить нам Слово Господнє, і вони, ми теж читаємо їх як про плоди, котрі являються любов Божа, радость, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Отакі плоди, такі збагачення ми маємо заботитися, покладати свою надію, свої, свої усилля, щоб цими земними, цими небесними плодами збагачуватися. Тому нехай поблагословить нас усіх Господь, йому не буде вічна слава. Амінь. Будемо молитися.